4 серпня відбулося чергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Одне з головних питань, які розглядали – форми навчання у освітніх закладах громади. У Нововолинській територіальній громаді майже 6 тисяч школярів навчатимуться офлайн. Начальник управління освіти Сергій Мороз повідомив, усі дошкільні та загальноосвітні заклади готові до навчального року. До слова, вдруге початок занять у школах припадає на воєнний час.
Форма навчання може бути інституційна, це очна, денна або заочна, індивідуальна, <clears throat> екстернат, сімейна, педагогічний патронаж. Це індивідуальне навчання для дітей, яких є довідка на те, що вони не можуть відвідувати заклади освіти. Відповідно до сьогоднішніх умов, всі заклади загальної середньої освіти прийняли рішення на педагогічних радах про проведення очної форми навчання.
Освітній процес запланований в очній формі, оскільки у навчальних закладах громади облаштовані укриття, куди у разі повітряної тривоги спускатимуться діти разом з педагогами. Зокрема, це стосується і дитячих садочків. Нагадаємо, нещодавно відновив роботу дошкільний навчальний заклад номер 2, який не працював через відсутність укриття. Як зазначив Сергій Мороз, у тих школах, де укриття не може вмістити всіх учнів, навчатимуться у дві зміни.
Школи кожен день. Садочки прийнято рішення, що вони проводять заняття в очному режимі. Всі 11 садочків і 11 шкіл мають місце для, мають найпростіше укриття, а ті, які не мають, використовують укриття інших закладів освіти.